А вже всі є, ще нема ще всіх.
Зараз, зараз шістнадцять нуль сім. шістнадцять нуль сім, а вже до тижня. Ми трошки почекаємо тих, хто запізнюється за транспортом, за зими, за снігу. У мене в Ізраїлі є друг. Він поет, він із Харкова, він вже там живе біля п'ятдесяти років в Ізраїлі. І його звати Олександр Верник. Він при радянській владі він друкувався в журналі «Юність», це було дуже престижно. І дружив з поетом Борисом Чичибабіном, також харків'янином. І так вийшло, що е, наш Сашко Верник і Сашко Марченко, він, вони знайомі, вони не просто знайомі, вони дуже в дружніх відносинах. І от перед тим, як іти сюди, я написала своєму, своєму тому ізраїльському Сашкові, написала: Саша, е, напиши, що ти думаєш про, про того Марченка. Ти ж його знаєш більше, ніж я, напиши. І от він написав: превосходный поэт, двухязычный, музыкант, сочинитель, человек-оркестр, человек-праздник. Все, что Марченко, это метафора всей его жизни, нет войне. Самим фактом того, что Александр Марченко сегодня здесь, значит, слава Україні! Моє вітання Олександру із Святого Єрусалиму, вітання від його друга, поета Олександра Верника. І е, на цій прекрасній хвилі і секунді я хочу розпочати і даю е, мікрофон Людині, людині свято.
Значить, для початку без перерви буде, буде таке. Перше, українська народна пісня сімнадцятого століття. Міша, добре чути? Да? Він так от не вилетить, не вилетить він, ні? Нормально. Українська народна пісня сімнадцятого століття. Я люблю ті старі пісні. Потім буде вірш Тараса Шевченка і пізніше буде мелодія Едуарда Драча, Драча на Шевченкові слова. Це з моєї такої програми, яка називається «Повій вітре». Добрий вечір тобі, зелена діброво, переночуй, хоч ніченьку, мене молодого. Не переночую, бо славоньку чую, що на твою козаченьку голову буйную. Добрий вечір тобі, зелений байраче, переночуй, хоч ніченьку, дай волю козачу. Не переночую, бо жаль мені буде щось у лузі. Сизий голуб жалібненько гуде. Гей, як крикне козаченько, до гаю, до гаю. Наїжджайте, воріженьки, сам вас накликаю.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі очерети, у, друз... у, у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Он де, люди, наша слава, слава України, он де, люди, наша слава, слава України.
Значить, зараз буде з часів Другої світової війни партизанська пісня мовою оригіналу, відома також як Колисанка Лесна, заспівана по раз перший на конспіраційному зібранні армії Крайової в Львові в сорок тридцять третьому році. Донині залишились невідомими автори і музики, і тексту. Dziś do ciebie przyjść nie mogę, znowu idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną okno, w mgle utonie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać, dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Księżyc zaszedł hen za lasem, we wsi gdzieś szczekają psy, a nie pomyśl sobie czasem, że do innej tęskno mi. Kiedy wrócę znów do ciebie, może w dzień, a może w noc, dobrze będzie nam jak w niebie, pocałunku dasz mi moc. Dobrze będzie nam jak w niebie, pocałunków dasz mi moc. Gdy nie wrócę, niechaj z wiosną role moje wsieje brat, kości moje mchem porosną i użyźnią ziemię ślad. W pole wyjdź pewnego ranka, na snu żyta dłonie złóż i ucałuj jak kochanka, ja żyć będę w kłosach zbóż. I ucałuj jak kochanka, ja żyć będę w kłosach zbóż.
Ну, а тепер буде ота сама неаполітанська пісня, переклад якої я робив з приводу своєї участі у фільмі «Cuore Napoletano», який вийшов дві тисячі другого року і дав американський художньо-документальний фільм «Cuore Napoletano», Неаполітанське серце. У фільмі представлена дванадцятка найбільш, як кажуть, знакових неаполітанських співаків, серед яких один лише був іноземцем. Пам'ятаю, як після прем'єри журналісти по Південному завзято взялися на всі лади повторювати вислів одного з рецензентів про перший у світовому кінематографі переклад неаполітанської класичної пісні українською мовою. Воно хоча зроблений професором Олександром Марченком. Воно хоча так і є, але пристрасно наголошений вираз у світовому кінематографі мене трохи розвеселив, хоча й відверто потішив. Автор тексту Сальваторе Паломба, поет, мистецтвознавець, останній неаполітанський класик, як вважається, він і настоював на моїй участі у фільмі. Автор музики Сержо Брук. Пісня хоча й відома, але дуже коротка, тому я заспіваю спочатку мовою оригіналу, а тоді свій переклад, про що писали їхні газети. Чути гітару? Stu vico nero non fernesce mai, eppure sole passa e se ne fuie. Ma tu stai là, tu rosa fredda e stella, Carmela, Carmela, e chiagne solo si nessuno vede, e strilla solo si nessuno sente, ma non è acqua, sangue dinte vene. Carmela, Carmela, si l'amore o contrario la morte, e tu sai, si rimane soltanto speranza, e tu sai, come può aspettare fino a dimane, sta stringi in te braccia per stasera, Кармела, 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 Кармела. Вузький провулок в темному безладді, отой, де навіть сонце не насправді, де ти одне, що в мене не химера, Кармела, Кармела. І плачеш тільки, як ніхто не бачить, і кличеш тільки, як ніхто не чує, але ж у венах не вода вирує. Кармела, Кармела, там, де дійсність нічого не вдіє, і тобі, там, де завтра сама лиш надія, і тобі не дай мені чекати аж до завтра, стисни мене в обіймах просто зараз. Кармела, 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 Кармела. Але я хотів вам сказати два слова, воно таке трохи смішне і сумне, що, що тут творять перекладачі. Всі, напевно, пам'ятають таку пісню, ну, особливо люди, ну, середнього віку, да-да-да. І вона колись по радийках дуже чулася, ну, одна з тих трьох, можливо, неаполітанських, «О соле міо», «Влюблений солдат» і оця. Е, Скажите девушке, подружке вашей, что я ночей не сплю, о ней мечтаю, что всех красавиц она милее и краше, я сам хотел признаться ей, ну и так далее. В общем, скажите девушке, подружке вашей.
Коли я, мені попався оригінальний текст, там весь сенс в тому, що він співає. Скажіть ви оцій вашій подрузі, що я там і те, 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 в другій строфі, скажіть їй, що вона ніби, ну, роза в травні, що вона такий вітер наш оцей морський південний. І, і що я її так люблю, і кожен приспів, я так її люблю, я так її люблю, і ну, в мене, в мене серце рветься, і вона мене, ну, якби в такий ланцюг закувала. І в третій строфі він говорить: я бачу, що у вас з очей впала оця, ну, така блискуча сльоза. Давайте скинемо маски і скажімо правду, я тебе люблю. Це вона і є ота подружка, якби, ну, він звертається. Розумієте, і коли скажіть дівчинки, подружки ваші, я так якби о всьому і ні о чому. Тобто основний драматургічний момент пішов, можна сказати, як там сказано в кіно. Ні, то мені буде за високо. Dicitencello sta compagna vostra, aggio perduto suonno e fantasia, a pensa sempre che tutta vita mia in ce volesse dicere, ma non ci sa di. A voglio bene, a voglio bene assai, dicite in cielo voi, che non ne scordo mai, è una passione più forte di una catena, che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Una lacrima lucente che è caduta, dicitemi un po' che pensate, con suo occhi e dolce, voi sole mi guardate, levammoci sta maschera, diciamo verità. E voglio bene, Te voglio bene assai, sei tu che sta catena e non si spezza mai. Suona gentile, sospiro mio carnale, te cerco come l'aria, te voglio per campare. Едік, добрий вечір. Колись моя дружина сказала, що вчення іноземних мов – це дуже небезпечна річ. Починаєш розуміти, ну так, от таким, ну, коли ти вже не маєш бар'єру, починаєш розуміти, скільки глупостей говориться там. Скажімо, їдеш в ту саму Італію. Для тебе Італія то що? Ну, кому, кому Рафаель, кому Верді, кому Пуччіні, кому, кому там Пупо, да, Пу, да, і Пупо, і, і Антоніоні, і так далі, і так далі. Воно, воно таке і так і є. Але коли ти почуєш, я так зрозумів, там я грав в одному такому клубі, ну, як, як піаніст, класичну музику по неділях, типу абонементний концерт. То для вищого общества, багатих бездельників збираються. Якби я, якби такого сказати вам, там треба двадцять слів, щоб з ними спілкуватися, вистачає двадцять слів. Тому що як ти гарно виглядаєш, який в тебе браслет, які в тебе там буси, яке то сьо, тобто, ну, небезпечно річ. Я зараз вам заспіваю перед кабарешною частиною, я вам заспіваю пісню, автор якої віршів Ланьєлла і Серджо Бруні, той самий автор музики, він її співав. Пісня називається «Бруна», вона появилася в шістдесятих роках, а мені десь в двохтисячних дуже сподобалася. Я її переклав, але співати я її буду в оригіналі. Venette da tanto lontano, no forastiere, no forastiere, restava cantate da mano, no forastiere, no forastiere, se canta due vuoti curvie, e una bruna a vent'anni d'età.
Che la povera nata, per chi non muore, per chi non muore. Per quello guaglione è pescatore, è pescatore, forestiere, denaro che so, quando cuore fa quel che vuole. Che la sa fatta croce, con l'acqua mare, con l'acqua mare, e poi giurato, io te lasso mai, non te lasso mai. Pomò una festa lampana, un pescatore, un pescatore, s'astringe in te braccia una bruna, come le spose, come le spose. Dice gente con buona fortuna, per città e per sempre così. Che la sa fatta croce con l'acqua mare, con l'acqua mare, e poi giurato, io te lasso mai, non te lasso mai. Ma io.